Автомобіль Тесла впав з висоти близько дев'яноста метрів. Всередині знаходилася сім'я з чотирьох осіб – чоловік, дружина та двоє дітей. Сталося це другого січня дві тисячі двадцять третього року в Каліфорнії. Автомобіль зірвався з мису Devil's Slide, що можна перекласти як «диявольська гірка». Це дуже красивий, але небезпечний відрізок дороги з неймовірними краєвидами штату Каліфорнія, який неодноразово всі бачили в відомих фільмах. Здавалося б, історія мала завершитися на позитивній ноті, адже всі члени сім'ї залишилися живими після падіння з такої висоти. Та насправді в цьому випадку не все так просто, тож давайте будемо розбиратися. Всім привіт! Дякую, що завітали! Саме завдяки вам мій канал і українськомовний YouTube в цілому розвиваються, витісняючи відео ворога з рекомендацій для наших людей. Якщо ви бажаєте підтримати мою працю над відео, залишаю посилання на патреон та Монобанку в описі до відео. Вдячна вам за кожен ваш донат, адже завдяки вашій підтримці я можу продовжувати працювати над історіями. Дуже ціную кожного з вас, вашу підтримку і добрі слова. Хто не підписався, раджу це зробити, адже на каналі я регулярно публікую нові тру крайм історії, які не звучали раніше. Слава нашому хороброму народові, слава воїнам, що захищають наш спокій, і слава Україні! А тепер повертаємося до відео. Дармеш Пател народився в тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році в Каліфорнії. Його батьки переїхали в США з Індії, щоб дати своїм дітям більше можливостей в житті. Дармеш з відзнакою закінчив середню школу і вступив до медичної школи, після закінчення якої він навчався в університеті Сан-Дієго в Каліфорнії, де отримав спеціальність лікаря. Про лікарську справу Дармеш мріяв ще з дитинства. Саме в університеті хлопець познайомився з дівчиною на ім'я Ніха. Вона навчалася на вчителя молодших класів. Наперед скажу, що довго по спеціальності дівчина не працюватиме. Ніха теж мала індійське походження. У молодих людей було багато спільних інтересів, і вони почали зустрічатися. А вже третього травня дві тисячі восьмого року вони побралися. Весілля було неймовірним, зі збереженням традицій двох країн – Америки та Індії. Молодята були неймовірно щасливими.
Після випуску з університету Дармеш проходив інтернатуру за спеціальністю радіологія в лікарні Майамі, штату Флорида. Після трьохрічного періоду навчання хлопець пройшов ще декілька курсів за своєю спеціальністю в різних містах Каліфорнії. Так Дармеш отримав ліцензію на роботу радіологом в Каліфорнії, Флориді та ще декількох штатах. Справи молодої сім'ї йшли досить добре, і в дві тисячі п'ятнадцятому та дві тисячі вісімнадцятому роках у них народилися дівчинка і хлопчик. Саме після народження первістки Ніха вирішила звільнитися і повністю присвятити себе родині. Дармеш досить непогано заробляв, тому сім'я не відчувала необхідності в тому, щоб жінка теж працювала. Ніха напрочуд добре справлялася з вихованням дітей, її педагогічна освіта дуже допомагала в цьому. Родина проживала в Каліфорнії, в місті Пасадена. Вони придбали там великий будинок, діти ходили до школи, тато працював, а мама займалася хатніми справами. Сім'я мала два автомобілі, одним з яких був автомобіль марки Тесла в новій комплектації. Цей автомобіль зіграє дуже важливу роль в історії. другого січня дві тисячі двадцять третього року всі четверо членів родини Пател поверталися з відпочинку, коли несподівано о десятій п'ятдесят ранку вони зірвалися з мису Девілс Слайд. Загалом там вже відбувалося багато аварій, з яких ніхто ніколи не вибирався живим, що й не дивно, адже висота падіння в деяких місцях становить більше ста метрів. Це дійсно просто неймовірно, та всі четверо в автомобілі Тесла залишилися живими. Причому ніхто з рятувальників чи поліції на це не розраховував, адже, повторюся, раніше ніхто не залишався живим після подібних аварій. В момент падіння на дорозі знаходилися багато інших водіїв. Саме вони почали масово викликати дев'ять один один і аварійну службу. До місця пригоди прибули чотири гелікоптери з рятувальниками, а також поліцейські і пожежники. Рятувальники почали спускатися на мотузках з гвинтокрилів. Вони планували підняти нагору тіла людей, що знаходилися всередині автомобіля. Коли вони були вже майже внизу, то помітили, що з вікна розтрощеного автомобіля їм хтось махає рукою, а вже потім почули і голоси звідти. Це дійсно справжнє диво, але всі четверо були живими. До того ж, діти отримали лише незначні пошкодження у вигляді синців та ссадин. Дармеша та інших членів його сім'ї доставили в лікарню. Чоловік отримав найскладніші травми, серед яких були порізи розбитим склом, струс головного мозку, забій лівого ока, численні синці та декілька переломів. Ніха отримала черепно-мозкову травму, перелом руки, тупу травму живота та численні забої.
Пізніше експерти встановили, що автомобіль зробив повних сім обертів перед тим, як приземлитися на колеса внизу обриву. Саме приземлення на колеса, на їх думку, допомогло родині врятуватися, адже це пом'якшило падіння та попередило додаткові травми голови та шиї, які могли б відбутися, якщо б автомобіль приземлився на дах чи на один з боків. Діти пари відбулися лише переляком і буквально декількома подряпинами. До того ж, запобігти серйознішим травмам дітям допомогли ремені безпеки, якими хлопчик та дівчинка були пристебнуті під час поїздки. Батьки ж, як виявилося, пристебнутими не були. Саме тому вони отримали серйозніші травми. Після прибуття до місця аварії шериф поліції Брайан Поттенгер сказав, що команда рятувальників була приголомшена тим, що в такій страшній пригоді хоча б хтось залишився живим. Він зізнався, що був впевнений, що єдине, для чого вони туди прибули, це забрати тіла і залишки автомобіля. Чесно зізнаюся, коли я вперше почула цю історію, що вся сім'я вижила після такої жахливої події, я була неймовірно рада. Тим більше, загугливши фото з місця аварії, це мені здавалося дійсно справжнім дивом. Та потім почали з'являтися шокуючі подробиці, до яких я точно не була готова. Виявляється, що під час порятунку, коли рятувальники діставали Ніху з автомобіля, вона благала про допомогу і кричала, що її чоловік, Дармеш, спровокував аварію, повернувши руль різко вліво, щоб вбити себе і родину. Вона кричала, що він зробив це навмисне, і сказав перед аварією, що вб'є їх всіх. Нібито між ними відбулася сварка, і Дармеш вирішив вчинити саме так. Почалося розслідування. Поліцейські почали допитувати знайомих і близьких пари. Ззовні сім'я здавалася зразковою. Та з попередніх історій ми вже знаємо, що з картинки в соцмережах і на показ перед знайомими всі намагаються здаватися ідеальними. Та все ж кожна сім'я має свої скелети в шафі. Жоден зі знайомих чи сусідів пари не виказав нічого негативного про Дармеша чи сім'ю в цілому. Батько сімейства завжди здавався привітним і добрим до оточуючих. Він завжди вітався з сусідами та й в цілому мав з ними непогані стосунки. На свята чоловік навіть дарував всім своїм сусідам домашні рослини в горщиках або букети. Так само Дармеш робив по відношенню до вчителів у школі, де навчалися його діти. Не дивлячись на зайнятість, чоловік дійсно іноді навідувався в школу та був знайомим з деякими вчителями дітей. Насправді ж, стосунки між чоловіком та дружиною останнім часом були дуже напруженими через те, що Дармеш вів себе аб'юзивно по відношенню до Ніхи, яка боялася спалахів агресії чоловіка.
Лише найрідніші люди здогадувалися, що сім'я проходить кризу в стосунках через те, що Ніха вже не могла витримувати погане ставлення чоловіка до себе. Я знайшла інформацію, яка все ще не перевірена, що жінка збиралася подати на розлучення. Можливо, саме це стало причиною такого вчинку Дармеша. До того ж, пізніше поліцейські отримали записи з відеокамер, розміщених на дорозі, та з відеорегістраторів інших автомобілів. Дармеш навіть не намагався спрямувати автомобіль подалі від обриву. На фото ви бачите відрізок від одиниці до двійки, де Дармеш спокійно собі їде. А вже від точки два до точки три він робить різкий поворот кермом вліво і навіть не намагається повернути в іншу сторону, а просто спрямовує автомобіль прямісінько в обрив. Точкою чотири на схемі зображене місце, де сім'ю знайдуть всередині автомобіля рятувальники. Також інші автомобілісти відмітили, що фари в Теслі не загоралися, тобто водій навіть не намагався гальмувати. Так само і на дорозі гальмівного шляху залишено не було. Слідчі почали готувати справу проти Дармеша Патела. І вже двадцятого січня дві тисячі двадцять третього року, в день, коли його виписали з лікарні, йому було висунуто звинувачення у спробі вбивства трьох членів своєї сім'ї, знущання над дітьми і дружиною та неналежному догляді за дітьми. Його помістили під варту. За подібні звинувачення, за законами Каліфорнії, сорокаоднорічному Дармешу може загрожувати пожиттєвий термін ув'язнення, якщо його визнають винним. Дармеш взяв собі досить відомого і недешевого адвоката для захисту інтересів в суді. Чоловіку було заборонено бачитися чи якимось іншим способом контактувати з членами своєї сім'ї. А далі сталося неочікуване. Ніха відмовилася від своїх початкових звинувачень в тому, що чоловік намагався їх вбити. Чому таке сталося, я не маю відповіді. Та ми всі знаємо, що таке стокгольмський синдром і як іноді жертва схильна виправдовувати дії свого кривдника. Стокгольмський синдром – це своєрідний психологічний механізм захисту, коли жертва після певного періоду знущань звикає до свого кривдника, виправдовує його, навіть починає відчувати приємні почуття до нього. Спочатку синдром був описаний стосовно поведінки воєнних заручників та інших полонених. Та зараз в психології даний синдром застосовують і до випадків сімейного насилля, коли жертва виступає в ролі нібито полоненого, особливо коли є фінансова нерівність між членами подружжя, чи, наприклад, соціальна, класова, фізична нерівність, як у випадку дітей та батьків.
Можливо, саме це послужило причиною того, що жінка забрала заяву з поліції і відмовляється спілкуватися зі слідчими. Не дивлячись на це, прокурори впевнені, що навіть без свідчень Ніхи під час судового засідання їм вдасться довести вину Дармеша, адже цьому вже є беззаперечні докази. Слідство все ще триває, і я думаю, що вже скоро ми отримаємо більше подробиць по справі. Та ні в кого не залишається ніяких сумнівів, що Дармеш Пател, не дивлячись на свої успіхи в кар'єрі, фінансову свободу та чудову сім'ю, намагався навмисно вбити себе та кожного в своїй сім'ї. Суд мав відбутися минулого місяця, в березні дві тисячі двадцять третього року. Та все ж сторона захисту обвинуваченого попросила у суду більше часу на побудову лінії захисту. Суддя задовольнив це прохання. Я думаю, що розгляд справи буде довгим, та як тільки будуть з'являтися подробиці, я буду давати оновлення. Ось така сьогодні історія. Мораль – перестати думати, що в іншого в саду трава зеленіша. Як виявилося, у сім'ї Пател теж було багато заздрісників. Їх життя здавалося іншим просто ідеальним. Чудова сім'я, власний будинок, дорогі речі, автомобілі, розумні діти, відпустки в райських місцях. І список можна продовжувати безкінечно. Та насправді ніхто навіть не здогадувався, що насправді відбувалося всередині родини. Я зазвичай кажу, що ніхто не показує в Інстаграм, як б'є посуд під час сварки. Всі показують лише подаровані букети розкішних квітів та свої перемоги і ідеальність. Кожен прагне здаватися хоча б трішечки кращим, ніж є насправді. Тому краще не зачаровуйтеся ніким, щоб пізніше не довелося розчаровуватися. І не варто, мабуть, заздрити ідеальному життю інших. Давайте краще будемо вдячними за те, що ми самі маємо. Наші близькі живі, вони здорові, ми живі, ми маємо руки і ноги. Україна скоро переможе. Можливо, саме це те, що треба для щастя. І, можливо, ми і є саме тими людьми, про життя яких хтось мріє. Дякую вам, що були зі мною. Зустрічаємося в коментарях, щоб обговорити. Почуємося.